Всім привіт! З вами я, Бібігонір. І це, можна сказати, итоги неділі, совміщено з відео про те, як я получаю яблуко. Ну, з цим ми зараз розберемося. Якщо відео буде виходити коротким, то, можливо, зроблю і итоги неділі. Якщо буде виходити хоча б на 5 минут, то зроблю і не тільки итоги неділі. Ех, я минуле відео зняв в п'ятницю. І за ці 3 дня вже поревався чуть-чуть і зробив собі 4, 3. В три рази всі скіли прокачав і вибив кольцо 10 тіра, а було 7 тіра. Ну і зробив руну 14 тіра на кріт урон. Через це пройшов до 217 дня, зараз дойду до 220-го. Ну, тисяч, 10 тисяч 220 точніше. Ну, я говорю по последним цифрам. Фух, я уже задовбався реваться, если чесно. Ну, приходиться. Якщо що, ці відео будуть виходити чуть-чуть з задержкою, через те, що я не маю зараз можливості викладати відео. Дуже інтернет поганий. І вони будуть дуже довго грузитися. Де в кінці цієї неділі я викладу відео, сьогодні понеділок. Як тільки викладу відео, вони будуть виходити кожного дня до того моменту, поки я не викладу всі відео, які поназнімав. Наперед, можна так сказати. А потім уже буду викладати відео, як тільки зняв. Бо там уже буде можливість. Я, кстати, до того ніде не дивився, все, як це яблуко виходить. Може, його просто дають, може, там якийсь івент чи щось типу того. Тому зараз будемо дивитися. Фух, ну що ж, 220 день есть. Я, скоріше за все, потім ще з яблуком пропушу до більш високого дня. Ну, тут вибирати немає чого, це саме безполезне. А, нет, просто дають. Так, що тут брать? Так, idle speed. Ага. Pet, hero damage. Ага, то есть, типа. Ну, беремо. Да, если что, потом я просто Доб'ю, блін, а надо було урон заміряти. Ну ладно, а потом з цим розберуся якось. Так. Бачите, даже оця з задержкою прогружається. Так, сейчас попробую, наскільки урон у мене піднявся без Абеля. Якщо зможу день пройти без нього, значить, жорстко піднявся. Я просто забув зробити замір урона. Наскільки він у мене сильно піднявся. Надо буде ще потім до кінця додивитися, що там усе є. Ну да. Особо урон не вирос, як я бачу. Хорошо. Так, ну, да, поки що. Так, ну, у нас герой Кларіса. Ну, вона мені зараз особо не надо. Сейчас підемо ставити рекорди на Вільзевула. Мені інтересно, скільки я на ньому наб'ю по рекордам. Я, блін, всю цю неділю фармив ключі. Які к чорту ключі? Я всю цю неділю фармив. А, блін. Вилетіло з голови. Кайна поставить. Я всю цю неділю фармив Т10 тір. Вибив тільки на Епік, тому що <laughs> всі остальні леги, які мені вбивали, там їх штук 5 повбивав, у них максимум по одному адекватному скілу, а це мені гарант Епік випав. То хорошо вийшло. Сейчас можна якраз, кстати, гарант Епіка зафармити. Але от я чого не розумію, там написаний гарант Епік плюс, і по логіки должен бути Епік і вище. Тому, пожалуйста, всі, хто знають, поділіться інформацією, наскільки. О, боже, опять. Наскільки увеличується шанс від обычного. Це теж мені дуже цікаво. Я постійно забуваю фігню яку сделаю. Ну, я думаю, и урона должно быть достаточно много. Тому що все ж таки я достаточно жорстко пройшов, прокачався, плюс зробив собі, ну, чуть ли не 250 днів. Я думаю, після цього відео я десь до 300 дня дойду. Поставлю собі оружие пожорстче. Куплю і дойду десь до 400 дня після того. А там уже, скоріш за все, буду засідати на фармі еліксира і буду вже вейтером делать. І так десь до 11 тисячного дня дойду. Ну, більш такого нічого з планів немає, тому що Даже не знаю, що ще таке можна сделать. Ну, вскоре, в ближайшее время я планирую на Гриффине апнуть 13 звезд для более хорошего отхила. Ну, и ще з такого чогось важного, наверное. Ну, наверное, ще чогось такого важного сделаю. Буду фармить на 13 звезд у призрака цього. Боже, постоянно вилітаю, як у них название. Так, ну что, рекорд достаточно хороший, я думаю. На 11 БІ. О, 4 АД. Так, 4 АД. Щас глянемо, скільки це буде в прокачці. О, 1,75. Та це вообще обалденно. Це получается, якщо тут ще 3, то я зможу і ще до 4 апнути. То це вообще обалденно. Хорошо, значить, займемося апом. А тут все на все 200, тому з цим ми займемось, коли оці всі докачаємо до 5 трильйонів. І після того я буду вже це, не буду еліксир мастері качати 10 трильйонів. Я розумію, що, скоріше все, це буде невигодно. Ну, я чітких замірів не проводив, після відео пробую зробити. Бо як ви бачите, я зараз на 2000, о, 26-26, красиве, кстати, место. Заскрінить надо. Боже, цей АФК, ну, опять лупить, блін. Пожалуйста, хто може, подкиньте на донатик. Ну от реально не можу без X2 скорості перерождения. Це просто невозможно адекватно за цими поспівати. Ах, так. Тут я буду ще один день жду для свитка, щоб купити ще один свиток. Так. Що тут у мене ще? Ну що ж, давайте, як ви бачите, я по тому пройшов цілих 200. Ой, яких 200, цілих 3 кібера нових. О, Дерко Мерлін, потім король Каїн, потім Елдон, а тільки потім король Артур. Ну це, я думаю, я почти успею сделать. Так, я сейчас тогда посчитаю. Эх, так, если, допустим, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 на 6, это 42. Если я буду получать по 53, допустим, а у мене ще раз, два, три, 3, це буде примерно 300 билетов, получается, в общей сложности за цими, які у мене зараз є, вийде. Ну, конечно, маловато, но потом буду його так добивати до 14 звезды. Бо зараз його 23 плюс 300, ну це треба буде ждать білетного.
Угу. Так. Тут у мене, по-моєму, крім дерева, вже більше нічого не відкрилося. Ну ладно, з цим розберуся трохи потом. Сейчас треба дійти до максимуму і дальше докачати оці всі скіли. Потом пройти ще чуть. Не, надо буде оружие, прокачати ці скіли, обновити оружие завтра. Потому що сейчас гляну, що у мене тут по Dark Континенту. Скільки мені там надо кайновських, ну, як кайновських цепей, типа, цепей. 208, если я за ночь, допустим, 100 получать, значит, мне две ночи. Я зможу реформатором це сделать. Ну, хорошо, мені ще надо кейсы желательно сейчас потратить. Якраз і рубіни підзароблю, потому що мені все одно їх много не надо. Ну, це вже трохи потом це зробимо. Ну, начебто все те, що я поміняв, я вам.